Ні один день нас не обходиться без чорного мармуру на гумовій основі. Ні один день. Тому що він практичний, тому що він бюджетний, тому що він не ковзає на гумовій основі. Що у нас там далі хлопці роблять? А ну-ка переглянемо. Ого, а у нас вже йде білий мармур, кремовий, але також йде на гумовій, верніше силіконовій основі. Дивіться, як ми професійно зрізаємо все, все чітко під контролем. Основа, яка дуже важко ріжеться, тому що вона зносостійка. Вона не сипеться, подивіться. Ще одне у нас замовлення лежить. Килимочок, килимочок, де з мікрофібри під мармур. І він абсолютно бюджетний. Розмір 2 на 3 коштує 3,5. Далі у нас Паша, який виконує замовлення. Далі у нас доріжечка.
Дивіться, 70 на метр.
70 на метр. Хід сезона! Якщо вас
Да, але ви подивіться, яка гарна доріжечка.
немає 70 на метр, то ми йдемо до вас.
Да, але ви подивіться, яка доріжечка. Бюджет, просто бюджет.
Це входить.
Ріжемо всі ціни.
Ріжемо ціни. І ця доріжечка входить в будь-який бюджет. І вона при тому стирається, вона при тому прошита. І цієї доріжечки в нас вагон. Подивіться, вагон і маленька тележка. Троє чоловік б'ється за стола, де робити доріжку. Хтось на підлозі не встигає, хтось на столі. Хто сильніший, хто старший, робить на столі, а хто молодший, робить на підлозі. <laughs> Звертайтесь, Килими Україна. Ваші доріжки будуть зроблені на столі.